Радий вас вітати на каналі ServiceInUA. Мене звати Олексій, а сьогодні на ремонті iPhone десять S із розтрощеним заднім склом. Ремонт досить цікавий, популярний серед наших послуг, тож давайте детальніше подивимось на його виконання. Погнали!
Розбиваємо заднє скло на більшу кількість тріщин. Нагріваємо феном клей та потихеньку знімаємо скло із задньої частини. Робота досить кропітка та небезпечна, тож користуємось захистом. В середньому робота майстра займає близько тридцяти-сорока хвилин, але якщо скло вже замінювалось раніше та воно не оригінальне, зняти розбите скло можна хвилин за десять. Дуже ретельно прибираємо уламки, навіть мікроосколки можуть пошкодити деталі всередині смартфону, це дуже важливо. Далі стираємо старий клей і починаємо проклейку. У iPhone десять S відсутній захист від пилу в області камер, тож проклеюємо герметик, аби зберегти та не порушувати герметичність. Покриваємо задню частину корпусу клеєм і проклеюємо новеньке скло. Фіксуємо проклейку і лишаємо смартфон на пару годин.
Ось такий чудовий результат у нас вийшов. Жодна людина при всьому бажанні не зможе відрізнити повністю новий iPhone десять S та вживану модель, де ми замінили скло. Якщо зацікавила послуга, то посилання на наші контакти та сайт будуть в описі. Ну а мені лишилось нагадати, що мене звати Олексій, канал ServiceInUA. Побачимось!